УКРАЇНА, листопад. На початку місяця, скоріш за все, додасться впевненості. Можуть бути якісь новини такі позитивні, які піднімуть настрій. Можливо, дещо стишаться обстріли. Можливо, поворот у кращий бік. І це теж додасть такого, знаєте, оптимізму. До того ж, і в політичних питаннях будуть позитивні зрушення, які стосуються матеріальних питань. Ну, це така вже звична історія. Основна частина місяця з рицарем жезлів буде досить динамічною. Можуть бути рішення, чи закон, наприклад, якийсь, що стосується військових, мобілізації, чи інші правила будуть погоджені. Можуть бути ще рішення, які стосуються управлінських структур. На фронті, скоріше всього, буде досить прогнозована ситуація, але не виключено, що Зе Се У будуть рухатись вперед. І це може виглядати неочікуваним, але добре буде сплановано. І, скоріше за все, ці рішення щодо можливих поставок військових, про які буде відомо вже на початку місяця, будуть реалізовані ближче до середини місяця або рівними частинами, знаєте, на протязі так певного періоду. І вони таки призведуть до того, що можуть відбутися такі кардинальні зрушення на фронті. Ну і ще кілька слів щодо загальної ситуації. Може бути якась неочікувана подія, за якою або приховується пастка, або люди будуть бачити в цьому небезпеку. Я думаю, що це може стосуватися руйнувань, які будуть нанесені неочікуваним нічним ударом. Але основна небезпека буде відбита. Ближче до кінця місяця ситуація може стати більш напружуючою через неправильні рішення, можливо. Давайте глянемо, що там з політикою. Так, будуть якісь протиріччя політичні. Кожен буде знову тягнути ковдру на себе. Скоріш за все, запропонують знов щось таке, що Україна буде вважати як втратою безповоротньою і не зможе з цим погодитись. По-перше, тут можуть бути однозначно наслідки цих політичних рішень чи пропозицій. Скоріш за все, вони будуть обмежуючими. Ці карти ще можуть програтись так, що Україні висунуть умову, наприклад, не бити по Росії, і за це, можливо, там будуть якісь бонуси, тому що по справедливості завжди йде, знаєте, причинно-наслідковий зв'язок. Ми не бачимо тут серйозних проблем, але такий посил, що наче не дають можливості рухатись.
Може, і Росія просунеться десь на крок. Давайте ще подивимося енергетику. Випала карта, ще одна. Ще до листопада є руйнування в енергетичній системі, які будуть впливати на події цього місяця. І далі будуть руйнування. Причому можуть бути навіть втрати серед людей, які відбудовують. Так, будуть бити. І буде досить болісно. Зможуть, можуть пошкодити якісь об'єкти так, що не можна буде їх відновити навіть. Ну, знов сімка пентаклів, тобто є вже певні втрати. Це один із арканів невизначеності, але тим не менше і чогось такого надзвичайного тут немає. Скоріш за все, тут двійка мечів показує оцю лінію безпеки, скажімо так, більшої стабільності. І інша частина, на якій взагалі може не бути ні світла, ні газу, умовно кажучи. Можуть бути серйозні пошкодження, так як відрізано, знаєте, від основної системи енергопостачання Чернігов, Суми виходять місяцем, неясність ситуації і дуже мало можливості на неї впливати, власне. Харків тут, знаєте, люди вже як можуть, так пристосовуються. Але навряд чи вдасться уникнути ще ударів. Що стосується півдня, ну там взагалі складна ситуація. Одеса. Ну, тут безпечно, я би сказала, як на сьогоднішній день. І центральна Україна. Десь буде краще, десь гірше в якихось регіонах. Будуть і аварійні відключення періодичні. Але загалом я би сказала, що ситуація буде йти в основному таким чином, як зараз, без таких кардинальних змін. Будуть намагатись вирішувати питання за шісткою мечів, переключати е, лінії, можливо, я не дуже там спеціаліст, із одного каналу, скажімо, на інший. Ну, загалом, ви бачите, нічого такого надзвичайного ми не побачили. І це добре. Бажаю вам, любі мої, мирного неба, бережіть себе і до зустрічі!